Станом на перше травня цього року у Центральному міському районі проживають більше двадцяти восьми тисяч пенсіонерів, з них майже триста сімдесят – інваліди війни, а більше двох з половиною тисяч – учасники війни. За останні два роки прийнято ряд урядових рішень щодо підвищення розміру пенсій.
З першого січня дві тисячі тринадцятого року ми підвищували статусні надбавки для інвалідів другої та третьої групи, яким виповнилося більше, ніж вісімдесят п'ять років. І їм такі надбавки встановлювалися, як інвалідам війни першої групи. З першого травня ми підвищували розмір пенсії інвалідам війни вже другої, третьої групи, яким виповнилось вісімдесят п'ять років і більше, на рівні розміру пенсії, як для інваліда війни першої групи. І на сьогодні це складає більше двох з половиною тисяч гривень кожному такому інваліду війни.
Зменшилась кількість звернень завдяки обслуговуванню громадян за принципом єдиного вікна. У минулому році п'ять разів проводився перерахунок розміру призначених пенсій, відповідно до збільшення прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. Також перерахунок пенсій проведено інвалідам війни та учасникам бойових дій.
Після проведених перерахунків середній розмір пенсії становить тисячу шістсот сім гривень, що на двісті п'ятдесят чотири гривні двадцять дві копійки більше у порівнянні з дві тисячі одинадцятим роком. З першого першого дванадцятого, відповідно до постанови Кабінету міністрів України, інвалідам війни та учасникам бойових дій проведені перерахунки пенсій. В результаті проведених перерахунків розмір пенсії у інвалідів війни першої групи збільшився до дві тисячі триста сорок дві гривень сімдесят копійок, у інвалідів війни другої групи до дві тисячі дев'яносто шість гривень, у інвалідів війни третьої групи до тисячі вісімсот сорок дев'ять гривень, учасників бойових дій до тисячі триста п'ятдесят шість гривень тридцять копійок.
Основні рішення, які були прийняті на засіданні, це посилити інформаційно-роз'яснювальну роботу з питань пенсійного забезпечення інвалідів, ветеранів війни та праці, провести підготовчу роботу для проведення масового перерахунку пенсій інвалідам, ветеранам війни та праці у зв'язку зі зміною мінімального розміру пенсій, активізувати роботу по погашенню заборгованості по внесках до Пенсійного фонду України суб'єктами господарювання району.